Тернопіль знову у п'ятірці найкомфортніших міст для життя. Нещодавно всеукраїнське видання Weekly.ua опублікувало рейтинг міст за якістю життя. Наш обласний центр зайняв четверте місце. Рейтинг ґрунтувався на результатах першого післякризового дослідження, яке проводив Міжнародний центр перспективних досліджень. Депутат Тернопільської міської ради, колишній заступник міського голови Петро Гринчишин каже, що наше місто вже кілька років поспіль займає перші позиції.
Я пам'ятаю, коли місто було об'явлене кращим озелененні. Це було років десь 15 назад. Мені було приємно, коли наша команда в міській раді в 2007 році за результатами отримала третє місце Тернопіль – місто для життя. Це журнал «Фокус». Головний редактор був Вахтанг Кіпіані, відомий журналіст. Коли в 2010 році «Інвестгазета» спільно з Кабінетом міністрів визначила краще інвестиційне третє місце по інвестиційному привабливості міста.
Західні регіони, які традиційно вважаються одними з найбідніших, цьогоріч займають верхівку рейтингу. Погано розвинена промисловість тут компенсується практично ідеальною екологією і високими стандартами суспільного життя з орієнтацією на європейську систему цінностей. Петро Гринчишин наголошує, що головне розуміти, що це заслуга в першу чергу самих мешканців міста, і важливо, аби таку оцінку не присвоювали собі представники влади.
Хотів би, щоб це не використовувалося в політиці, щоб це не було заслугою якоїсь особливої політичної сили, щоб це не було заслугою одної особи чи політичної партії. Це заслуга всіх тернополян, всіх людей, які працюють в цьому місті. І я думаю, що такий результат дасть натхнення кожному тернополянину для подальшої своєї роботи.
Лідером рейтингу стала столиця України, а найнижчий рівень життя, згідно з дослідженнями, на Сході – це Дніпропетровська, Луганська та Донецька області.